Очі різних культур дивляться на черкасців зі стін художнього музею. Проект Eyes of Cultures показує конфлікт між Вірменією та Туреччиною, Грузією та Росією, Україною та Росією і покликаний для примирення і руйнування поширених стереотипів громад, розвитку мирного діалогу між країнами-учасницями через мистецтво фотографії, підвищення довіри між молодими людьми з Вірменії, Туреччини, Азербайджану, Грузії, України та Росії. У проєкті взяли участь двадцять п'ять представників із шести країн.
Я сподіваюся, що кожна фотографія знайде відгук у ваших серцях, що ви так само відчуєте оті всі емоції, які відчували ми, коли робили ці фотознімки, коли подорожували різними містами, коли жили разом, спілкувалися і шукали незвичайні кадри на тему миру та культурного діалогу.
Багато мальв насіяла війна, вони шепочуть до тебе восени. Засни, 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 засни.
Що кожна фотографія – це репортажна зйомка, і хочеться, щоб ви більше відчули емоції, які наші фотографи вкладали у кожну фотографію. І, будь ласка, зверніть увагу на коментарі під кожною фотографією.
У нас было, значит, шесть стран-участников. Я был из Украины и представлял Украину. А потом у нас была рабочая встреча в Грузии. На рабочей встрече были уже все страны, которые работали. У меня получилось работать с Грузией и Россией в одной команде. Мы раскрывали конфликт России и Украины на территории Украины, его влияние, какие-то негативные последствия и обсуждали тему, как можно эти конфликты в дальнейшем преодолевать или не повторять ошибок, как бы вот те, которые сейчас происходят. Ну, влияние войны, военных действий на мирное население, как бы на жизнь повседневную. Вот это мы пытались раскрыть, как бы для того, чтобы меньше люди обращали внимание на какие-то пропагандистские СМИ, а могли посмотреть это все своими глазами и увидеть это все через фотографии своих же, как бы, друзей, возможно, да, там каких-то знакомых, родственников.
Репортажна зйомка, тобто у нас не було постановочних кадрів. Вони, можливо, і не знають, що їх сфотографували, тому що вони досить на відстані такій знаходилися, тому ось так.